Сьогодні буде топ моїх ігор, ко- яких я створював. І дивіться, ці симулятори будуть дуже такі приятні. Беріть щось смачненьке та й і починаємо. І не забувайте, що я розробник цих ігор, і я тут адмін головний. Дивіться, це My Rest Car. Це моя перша частина. Ще є друга частина. У мене ще є куча там ігор. Деякі скучні, але скучні я вже сьогодні не буду показувати. Може, тільки ці буду показувати. Давайте на тут піднажмемо. Ви дивіться, як тут можна додати газку. Вообще на кайфі їде. Блін, тут даже за картою є місця. Ну, прикольно. Давайте вже продовжувати. Ось ми приступаємо до другої частини. Дивіться. Друга частина отака проработана, бачите. Зараз покажу одну прикольну штуку. І це самий довгоожидаємий наш Мерседес. Дивіться. Ніде в таки, ніде таких ви в других іграх не побачите. Бачите? Прикольно. Зараз ще другий Мерседес, він просто топовий. Дивіться, я на ньому ще не їздив, але він дуже прикольний. Хочете, ви можете теж зайти. Це єдиний у нас публічний сервер. Хочете, ми створимо третю. Ой, ми, ви хочете, е, ми можемо створити першу частину, тільки вона приватна буде. І краще. В сто разів. Ну, давайте вже. Може, вже будемо закінчувати. І всім. Ой, стоп, стоп, стоп. Ще забув вам показати цю поліцейську. От тепер всім точно па!